Одинадцята на годиннику. На міжнародному пункті пропуску Устилуг, який нині відновив роботу, нема черг, автівки їдуть по декілька на годину, каже заступник начальника відділу прикордонного контролю Олександр Андріанов. Додає, цей пункт пропуску для пасажирських перевезень не працював більше року.
Підтримувався просто режим прикордонними нарядами і все. Тобто транспортні засоби, пасажири не рухалися в даному пункті пропуску. Не функціонував з весни дві тисячі двадцятого року, з початку пандемії та в подальшому проведенням певних робіт суміжною стороною.
Анні Філюк двадцять. Її разом з сестрою та подругою повернулись з польського кордону. Дівчина розповіла, живе у Рівному. До Польщі їхали на роботу.
Тут пропустили, все добре, доїхали до кордону, проблеми в перевізника з документами, кажуть, не вистачає печатки. Маємо запрошення, робочі візи маємо, все маємо.
Анджей Бетковський їде з Грубешова. Каже, аби приїхати до родини в Україну, робив щеплення від коронавірусу.
Як коронавірус, то ні.
Як коронавірус, то не їздив, півтора роки не був. Немає черг, немає людей, в сумі десять хвилин.
Я в сумі то десять минут.
Щоб потрапити на в'їзд в Україну іноземним громадянам, необхідно мати страх-, страховий сертифікат, який покриє, покриє витрати в разі захворювання. До цього обов'язково повинно бути або П Л Р-тест, або тест на антитіла, або документ, який посвідчує проходження повного курсу вакцинації.
Начальник митного поста Устилуг Олександр Оникійчук розповідає, до початку карантину пропускна здатність пункту була понад п'ятсот транспортних засобів за зміну. Коли відновиться потік охочих перетнути кордон в Устилузі, каже, не знає. Говорить, для українців діють такі правила.
Необхідно громадянам України мати це е, трудову візу і запрошення на е, роботу в Польщу. Але навіть після того, якщо поляки їх впускають, вони все одно відповідно до карантину проходять десятиденну самоізоляцію. Друге, люди, які їдуть на навчання, дозволяється з ними перетинати і їхнім батькам, одній особі.
Зі слів Олександра Оникійчука, станом на шістнадцяту годину пункт пропуску Устилуг перетнули дев'яносто автівок. Надія Панасюк, Віктор Легенковський. Новини на Суспільному. Волинь.